Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо наших сніданківців в студії. Давид Векуа разом з нами, а значить, ми сьогодні будемо говорити про фен-шуй. Вже ми навчилися з вами облаштовувати оселю, особисте життя, обирати кольори до наших осель. На всьому зосереджували навіть увагу, навіть на сумісності. Проте жодного разу, Давиде, не обговорили з вами календар краси. А такий попит теж є у наших дівчат. І наша глядачка з самого ранку вже до вас звернулася з питанням. Вероніка, якщо вона запланує і присвятить кардинальне перефарбування волосся в білий колір до перемоги, чи добре це, чи погано? І чи варто так робити?
Взагалі, чи змінювати свій образ потрібно до визначних подій, чи це правильно?
Я би сказав так, що будь-які визначні події завжди мають не тільки змінювати образ, але й дуже багато, може, при різному соціальному статусі. Ви ж пам'ятаєте, ми колись розповідали про ім'я і про те, що коли людина заходить в якийсь певний період свого важливого життя, вона навіть може змінювати ім'я. Але я рекомендую Вероніці не тільки присвятити до перемоги, можна раніше, можна вже.
Угу.
Ми маємо вже сьогодні починати перемагати всередині себе.
Перемагати?
Ми і так, зрозуміло, дуже багато українців для цього вже зробили, але можна не чекати перемоги, а навпаки бути такою, так, як
Сприяти цьому навіть так.
Так, тому Вероніка, в
ти хочеш вже сьогодні.
Дивіться, саме для вас.
салон краси вже можна сьогодні записуватися. Так?
Ні-ні-ні, спочатку треба послухати уважно наш ефір, бо сьогодні в нас є гарна традиція.
Ні?
Напередодні місяця ми розповідаємо про позитивні і негативні дати. А цього місяця на квітень ми склали календар краси під керівництвом Давида Векуа, щоб розуміти, які дні є сприятливі і для чого, коли варто звернути увагу на своє волосся, підстригати його, дні стрижок так названих, або ходити в інші заклади, там, думаючи про свою красу.
Ну, добре. Добре, Вероніка, не записуйтесь зараз, почекайте. Зараз ми розберемо, в який день краще фарбуватися, а в який день краще стригтися.
Вам краще записати.
Я так розумію, що можна вирахувати дні найкращі місяці для різних процедур, правильно?
Абсолютно вірно. Так, це називаються дні квітки персика. Тобто, коли персик цвіте, в Китаї це називають.
Красиво.
А у них все красиво, вони дуже люблять такі, щоб було так красивенько. І тому це називаються дні квітки персика, але вони мають різні стихії, і відповідно до цього Є різні процедури, які рекомендовані. Це не пов'язано з місячним календарем, хтось полюбляє таким чином вибирати. Це трохи інша система, і ми сьогодні про це поговоримо.
Давайте. І хочеться розуміти, позитивні, наприклад, дні для стрижки. Це що означає? Що в ці дні волосся краще буде рости чи краще буде вкладатися?
Ну, каже.
Чи як воно впливає?
Це, дивіться, тобто енергії зовні нас і енергії всередині нас одні й ті самі. Якщо дослідити клітину, ви там побачите такі вселенні, як ми бачимо у космосі. Тобто верхнє подібне до нижнього і навпаки. І так само і тут, коли енергії приходять з неба, вони так само і впливають на наше самопочуття, на наше здоров'я, на нашу енергію.
Угу.
І коли оці дні пов'язані зі стрижкою волос, гарно підходять для депіляції, епіляції, нарощування вій, фарбування брів. Ну, тобто все, що пов'язано з волоссям в організмі, енергія підтримує це. Звісно, буде краще рости волосся і краще виглядати.
Образ, який ти зробиш в ці дні, буде тобі подобатися.
Супер. Буде
Я наскільки.
Не образ. Зараз ми про образ поговоримо, там у нас будуть наступні.
Ага.
Тобто це все, що пов'язано з волоссям і з нашою красою.
волосся. Розпочинаємо наш календар краси на квітень.
Так. Значить, у нас до те, що я сказав, стрижка, епіляція, депіляція. Чесно кажучи, я всі процедури, може, там на пам'ять не знаю, але у нас будуть 3 дні. Це 3 квітня, так, оп.
Ага, ось ці ножнички, це означає якраз дні стрижки.
Так, стрижки. 3, 15, так, давайте, 15 і 27.
Угу.
І 27.
Ось, четвер, 27. Угу.
Тобто у нас є 4 дні для того, щоб 3 дні для того, щоб стригти волосся і доводити його до ладу. Значить, є у нас і наступні дні. От якраз, Ігор, ви казали щодо образу. Щодо образу, значить, найкращі дні для зміни стилю, іміджу.
Так, щодо образу.
Тобто, от те, що запитувала наша глядачка, це не тільки про стрижку волосся, а про зміну іміджу.
Глядачка Вероніка.
Це стихія вогню.
Угу.
І це дні відносяться наступні. Значить, що у нас є? Щось змінити у зовнішньому вигляді своєму кардинально свій стиль, фарбувати волосся, макіяж, манікюр, солярій, тобто все, що пов'язано з
Угу.
Образом.
образом, абсолютно вірно.
Стиль міняти, напевно, теж це буде.
Так, коли.
Стиль міняти, так, от це все буде. Значить, у нас буде шосте, до цього буде відноситися. Оп, давайте у нас тут цілих дві картинки.
Давиде, а якщо ці дні не співпадають, от, наприклад, пофарбування волосся не співпадає з днем стрижки волосся, як тоді?
То стрижешся, потім фарбуєш.
В один день стрижешся, в другий фарбуєшся?
Дивіться, якщо... Ні, ну це ж ми ж розумні з вами люди, так не робиться. Тобто, якщо ви просто хочете там підрівняти кончики чи для чоловіка, наприклад, підстригтися, то ви вибираєте дні стрижки. Якщо ви кардинально змінюєте образ на новий, то а вже ж краще вибирати 6, 18 у нас.
Тобто Вероніки краще звернути увагу саме на ці дати, де є зміна образу.
Так, 100%. 6, 18 та 30.
Ага.
Так.
Бо знаєте, як буває, ввечері ти плануєш одне, а зранку встаєш і думаєш, та ні, передумала.
Ну, то ваш в дівчат так.
А що у вас?
Да, в нас немає з цим проблем.
Чоловіків ні по-іншому. Чоловіків, якщо запланував собі підстригтися, все, йдеш, стрижешся.
То підстригся, бо потім не зможеш.
А що ще треба сказати? Я забув, тут ще у нас манікюр відноситься до цих 6, 18 і 30.
А.
А, ну от якраз раз на 2 тижні нормальний графік.
Непоганий.
Нормально, ну добре.
Непогано. Так, значить, у нас ще є дні для догляду за шкірою,
Все підходить.
Ага.
для відновлюючих процедур свого обличчя, зони декольте, підтяжки, так, підтяжки і так далі.
Тобто всі косметичні процедури на тіло. Угу. А масажі сюди відносяться?
Масажі у нас будуть відноситися до інших днів.
Угу. Тобто зараз лише косметичні процедури.
Так.
Все, що стосується зовнішності і косметолога.
Значить, 9 і 21.
О.
Оп,
А що?
21 у мене день народження.
9
Буду доглядати свою шкіру.
і 21.
О, Ігорю, то це що у нас?
Да.
Який це?
Гарний план на день народження.
Гарний план, це п'ятниця.
Більше нічого цікавішого немає.
Я собі можу дозволити. От я прийду і скажу, подивіться, бачите, мушу доглядати. Ну, документ, це
Мушу.
Так.
документ, мушу.
День.
Мушу, маю.
Квітка персика все ж таки.
Тобто сауни, масажі, косметологи – це вже на інші дні.
Не спить. Сауни, масажі, косметологи, басейни, хамами, гідромасажі, фіто, різні розпарювання і так далі.
Все, що з водою стосується.
У нас є 12 і 24. 12. Я ось бачу, у нас такий прям серйозний графік виходить, так?
Насичений місяць, я можу сказати, виходить.
Так.
А тепер треба з цим календарем іти до чоловіка
12.
Так.
і казати, дивись,
Це вже.
так зорі віщують.
Це не квітень.
<laughs>
Це квітка персика вже в нас.
Тобі сподобалося, я бачу, квіта песка.
Так, мені дуже подобається. Дуже, дуже романтично.
Красиво.
Дуже романтично, так.
Дуже гарно.
І що ми ще маємо зазначити? Тобто у нас є певний графік, ми можемо розпланувати кому, коли зручно і так далі. Але з 20 квітня по 6 травня це у нас період між затемненнями.
Ага.
Угу.
20 квітня це у нас буде сонячне затемнення. Так, давайте, оп.
І що це означає?
А я ж зараз скажу.
Так.
20 травня у нас сонячне затемнення, так.
Квітня.
І аж 6 травня місячне. Між затемненнями нічого нового краще не починати, не робити. Я отак отут нам поставлю оці всі дати. Якщо є можливість, значить, Якщо у нас є можливість вибрати будь-які інші дні, ну, до прикладу, оці,
А якщо на ці дні співпадають, якщо на ці дні співпадають і потрапляють оці дні краси, краще все ж таки їх відмінити,
ну, краще дивіться, якщо є можливість до 20 числа оці дні використовувати, якщо немає, ну тоді оці вони все одно будуть кращі, ніж будь-які інші.
ніж інші?
Обрізали мені все зараз.
Так.
З 20 числа нічого не можна робити. У мене 21-го я планував собі.
Ні, так. Ігор, от дивіться, оце дуже часта помилка. Ні, нічого не можна робити. Можна робити все нормально, так, як ви робили. Не починайте нічого нового.
Ага.
Не робіть там, де ви можете помилитися, і ціна помилки дуже висока.
Ага.
Святкуйте, ходіть, відновлюйте обличчя.
А, так нормально. Ну, я з 21-го можу до 6 травня взагалі здорово відсвяткувати. Це непогано.
Головне з сталою компанією. Нічого нового, не перегинати палку.
Я зрозумів.
Як часто ви особисто дотримуєтесь подібних календарів?
Чесно кажучи, ну, я підлаштовую своє життя під всі такі історії. Ну, це ж моя професія, я не тільки теоретично розумію оці історії, ну, може, там глядачам чи ті, хто не дуже знають про ці всі речі, вони мають вірити.
Угу.
Тобто, ну, от сказав, прийшов якийсь там, вроді як можна повірити, так?
Угу.
А коли я досліджую це на практиці, там роками, роками, десятиліттями досліджую біографії відомих людей, досліджую, до прикладу, беру топ-100 акторів і досліджую всі їх карти народження, беру топ-100 мільярдерів і досліджую, беру топ-100 спортсменів.
Угу.
І я бачу на практиці, як це працює, і я роблю...
І непрості співпадіння бувають.
Так, я роблю з цього висновки, і тому, а вже ж, ну, я розумію, що це певний процент впливу, якщо можна використовувати, чого ж не використовувати.
То варто цими знаннями користуватися. Своїми знаннями з нами сьогодні ділився Давид Векуа. Дякую. Календар краси на квітень спланували. Будьте обережними, бо будуть затемнення, і в ці дні треба нічого не починати нового. Але постарайтеся до 20 квітня вкластися у всі заплановані процедури краси. Давиде, дякую вам.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую дуже.
А ти, Ігор, до 20-го все встигнеш і будеш квіткою персика.
Персик. Так ми тебе й будемо
Так, до 6 травня.
<laughs> До 6 травня.
називати.
Ну, а ми скоро повернемось.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.